Про всеукраїнський місцевий референдум.
У двадцяту річницю всеукраїнського референдуму тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у приміщенні Бердичівського міського ліцею номер п'ятнадцять відбулася науково-практична конференція, присвячена цій визначній історичній події.
І саме цей закон говорив про те, Станіслав Буряк був першим секретарем Ц К партії України. За те, що підписав Назарбаєвим, Карімовим, Кишинським.
Аби як слід розібратися у всіх явищах, що передували всенародному опитуванню, та розповісти про це одноліткам і гостям, ліцеїсти цілий місяць опрацьовували різні інформаційні джерела.
В системі ліцейської освіти ми практикуємо різні форми роботи. Це наукові семінари, круглі столи, зустрічі з науковцями, представниками влади, правоохоронних органів. Ну і, зокрема, сьогоднішня наша науково-практична конференція. Діти провели велику пошукову роботу дослідницьку, поки, ну, вивчили ці події. І, ну, ось наша конференція є ніби результатом цієї роботи.
Розмовляли з батьками, бо мої батьки і батьки інших вже жили при Радянському Союзі. І дуже багато хотілося, ну, дізнатися, як саме там було, бо ми вже і народилися у незалежній державі, а батьки там. І тому, ви знаєте, дуже важливі теми ми сьогодні і підняли. Особисто я розповідала про путь, адже це дуже цікаво дізнатися, чому саме і виступали проти і незалежності, чому саме інші держави і не хотіли, щоб Україна була і незалежною державою. Тому я вважаю, що сьогодні і конференція була дуже і важлива, і не тільки для нас, а й для всіх і слухачів, які хотіли почути про це і дізнатися. І хочу сказати, що незалежність України – це дуже добре, що ми зараз маємо е, свій гімн, все, і що ми нікому і не підпорядковуємося.
Грудневий референдум не те, що рівносильна, а навіть більш значуща подія для української незалежності, ніж двадцять четверте серпня. Такої думки дотримується Василь Толочко. Адже спроб зробити батьківщину суверенною було чимало, зазначив секретар Бердичівської міської ради, та рано чи пізно вони зазнавали поразки. І в дев'яносто першому українські патріоти також зіткнулися з багатьма противниками.
двадцять четвертого серпня відбулася надзвичайно важлива подія в історії народу. Було прийнято не акт проголошення, була прийнята постанова Верховної Ради про проголошення незалежності України. Цією постановою Україна проголошувалась незалежною демократичною державою. І прийнято було ще одне важливе рішення, що першого грудня необхідно провести референдум щодо підтвердження акту проголошення незалежності.
Ще за півроку до референдуму левова частка населення України була за існування нової форми Радянського Союзу. Аби переконати громадян у необхідності створення власної вільної держави, урядовці вдались до низки кроків, зазначив доповідач. Зокрема, прийняли декларацію прав національностей, які проживали на території України, а не українців на той момент було п'ятнадцять мільйонів. Безпосередньо перед референдумом було розповсюджено листівки із закликом підтримати незалежність. Сукупність усіх цих заходів першого грудня принесла бажаний результат.
Житомирщина проголосувала так само, як проголосувала Рівненська область, Як проголосувала Волинська область, як проголосувала Вінницька область, дев'яносто п'ять процентів. Найменше, але все-таки за, сказали регіони, які були російськомовними. А взагалі в цілому дев'яносто цілих тридцять дві сотих населення України, яке прийшло на вибори, а на вибори прийшло біля тридцяти двох мільйонів громадян України, підтримали акт проголошення незалежності України. І тоді вибрали Кравчука президентом. Правильно сказала доповідач, що було дійсно шістдесят два відсотки. Друге місце зайняв Чорновіл, двадцять три відсотки В'ячеслав Максимович, і решта кандидатів незначну кількість.
Вся отримана інформація, запевнили учні, не пройшла повз їхні вуха та серця.
Я не українка, я з Грузії. А проживаючи на Україні, я зрозуміла одне: де б ти не проживала, ти повинна знати і мову, і історію того чи іншого народу. Україні на майбутнє хочу побажати гарних лідерів, які зможуть вести за собою народ, менше помилок, хоча, в принципі, на помилках люди навчаються, але все ж таки краще, якщо цих помилок не буде, і будемо навчатися на чужих помилках. Та найголовніше – це е, ніколи нікому не віддавати свою державність. Це потрібно до кінця завжди йти. І яка б маленька держава не була, вона завжди буде існувати, якщо за нею дивитися і, і захищати.
Зараз потрібно е, вирішувати проблеми, які є на даний момент, щоб розвивати нашу незалежність, стосунки з іншими державами. Ну, це наше завдання на майбутнє – зробити нашу Україну, поставити на ноги, так сказати. Так як підґрунтя вже лежить, нам тільки розвивати залишається.
На завершення науково-практичної конференції взяли слово менші ліцеїсти. Ґрунтовних доповідей про Україну не готували, зате виконали про неї чудову пісню.